З'ясувалось, що Азербайджан припиняє антитерористичну операцію у нагірному Карабасі. Про це повідомило Міністерство оборони країни. А самопроголошена влада регіону погодилась виконати умови Баку, а саме скласти зброю, вивести війська і передати Карабах під контроль Азербайджану. Баку оголосив початок військової операції вранці, 19 вересня, і після заяв, що вірменські збройні сили обстрілюють азербайджанські позиції з артилерії і закладають вибухівку, на якій підриваються авто. З цивільними Бойові зіткнення по тому відбулися в містах Шуші та Ханкенді. Баку ударив високоточною зброєю по військових об'єктах, але самопроголошена влада нагірного Карабаху заявляла, що Азербайджан обстрілює і цивільних, і от тепер мир. Деякі вірменські джерела вже назвали його капітуляці капітуляцією Арцаху. Так саме тут іменують Нагірний Карабах. Ми домовилися про призупинення локальних антитерористичних заходів. Підрозділи збройних сил Вірменії, а також незаконні вірменські формування складають зброю, залишають свої бойові позиції та повністю роззброюються і покидають територію Азербайджану. Потім передають нам важку техніку. Ці процеси відбудуться в координації з російським миротворчим контингентом.